Це відео, як я гадаю, підійде для тих, хто лише починає займатися різьбленням по дереву. Це буде напіврельєфне різьблення у вигляді магніта на холодильник. Для початку заготовку розділив на дві частини і вирівняв тильну. Далі виокремлюю верхній об'єм від нижнього.
Потрібно придати заготовки силует фігурки.
Для того, щоб придати силует фігурки, я за допомогою заздалегідь намальованого малюнку звіряюся з ним і олівцем наношу цей силует.
Ну і після того, як силует готовий, потрібно перейти до дрібних елементів.
Спочатку виділяю дзьоб як найбільш виступаючий елемент та заокруглюю його. Далі за допомогою олівця намічаю пір'я на голові та очі. Потім прорізаю їхній контур і прибираю зайвий матеріал, роблячи це ось таким каскадом.
А також потрібно буде скруглити ось цю частину.
Переходячи до нижньої частини, також потрібно буде зробити заокруглення, щоб потім сформувати хвіст. Також олівцем намічаю крила та декоративне пір'я спереді. Далі ножем прорізаю контур і роблю заглиблення заздалегідь наміченим олівцем контуром. Щоб пір'я спереду мало більший об'єм, потрібно на вершині кожного ромба зробити заглиблення.
Далі також потрібно буде відшліфувати.
Шліфування відбувається як зазвичай, спочатку бормашинкою, а потім наждачкою. Також з задньої частини прибираю зайвий матеріал, куди потім буде вставлений магніт. Ось така пташка-магніт вийшла. Якщо сподобалось відео, підпишіться та ставте лайк.